Живе на світі білому лисичка помічник. У небезпеці чи в біді вона як путівник. Її ім'я у голос ви тільки прокажіть. І Фокс усім на поміч нам негайно прилетить. Фокс весела, Фокс весела і відважна, і відважна. Ви не знатиме з нею біди. Фокс розумна, Фокс розумна і уважна. І завжди зможе допомогти.
Троте, ти узяв список продуктів, які треба купити?
Трот ніколи нічого не забуває.
Власник авто з червоними квіточками. Ви неправильно припаркували автомобіль.
Ой, це ж наше. Діти, чекайте мене тут.
Віддай!
Ти навіть до нього не дотягуєшся, малюк.
Ха! Тобі мене ніколи не наздогнати!
Ну, це ми ще побачимо. Ей! Ви куди? Це не спортивний майданчик.
Здається, вони тебе не почули. Треба діяти.
Фокс спішить на поміч!
Пі-біп-піп-пі-біп-пі-пі-біп. Пі-біп-піп-пі-біп-пі-пі-біп.
О, це схоже на наслідки бомбардування. О, тут неначе смерч пронісся.
Ой-ой-ой-ой-ой!
Зупиніться! Я тобі покажу.
Вай, не кусайся!
Ой-ой! Ну, як рибалка?
Хм, чудовий улов.
Ай-яй-яй. Ну, ви тут і накоїли.
А ми тут ні при чому. Це нам у школі задали. Перевірити, скільки риби живуть без води.
Мовчи вже, ботанік.
Спортсмени, запам'ятайте, бігати у супермаркеті не можна.
Що буде з моїми крихітками, з моїми рибками?
Рибки лише трохи злякались. Все буде гаразд, а діти вже все зрозуміли.
Ой.
Ой.
О! А!
Та це ж мамин.
Ти ненавмисно це зробила. Ось передай мамі.
Фоксе, дякуєм! Фоксе, дякуєм!
Фокс завжди готова допомогти.